Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко, партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Як не прикро про це говорити, але експорт пшениці з України таки буде обмежено. Інформаційні агенції з посиланням на міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка прогнозують, що експорт пшениці буде припинено з 15 листопада. Нібито саме тоді Кабінет міністрів України має ухвалити відповідне рішення. Враховуючи обсяг і якість зерна цьогорічного врожаю, зерна пшениці мається на увазі, та обсяги запасів, що лишилося із минулого року, можна припустити, що таке рішення ґрунтується на необхідності стримати ціни на пшеницю на внутрішньому ринку з огляду на те, що на зовнішніх ринках ціни на це зерно почали стрімко зростати.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки 2170 гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки 2060 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1580 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1540 гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 1980 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1890 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній досяг позначки 1880 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 2000 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1900 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1980 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1830 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1740 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 1800 гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 4550 гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу утримались на позначці 4200 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки 4300 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 4350 гривень за тонну. Осіння посівна кампанія за оперативними даними із регіонів завершується. Озимими культурами аграрії засіяли майже 7,5 мільйонів гектарів, з яких пшеницею 6 мільйонів 300 тисяч гектарів, житом 301 тисячу гектарів. Україна забезпечена власними овочами за доступними цінами. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, у цьому році овочі були висаджені на площі 490 тисяч гектарів. Загальний обсяг урожаю планується на рівні 8 мільйонів 600 тисяч тонн. При цьому фонд споживання становить 7 мільйонів 300 тисяч тонн. Модернізація технічного парку – одна із обов'язкових умов подальшого розвитку сільгосппідприємств. Новий трактор «Versatile 2375» потужністю 375 кінських сил сільгосппідприємство «Маяк» придбало минулого року. Він замінив два старих, якими працювали усі ці роки, скільки існує господарство. Переваги нової техніки оцінили відразу. За зміну «Versatile» культивує не менше, ніж 80 гектарів. І якщо при проведенні цієї операції старою технікою на кожен гектар витрачали 24 літри пального, новий бере втричі менше. Спеціалісти господарства оцінили і те, як добре машина агрегатується з різним навісним знаряддям.
А чому саме ми придбали саме цей трактор? В першу чергу, тому що дуже, дуже цікава пропозиція поступила від Ростсільмаша по покупці. Просто під 7% річних це на сьогоднішній день нонсенс. Ніхто не вірив, що ми могли купити такий трактор. І ми на сьогоднішній день маємо чудову техніку, яка у нас виручає.
Співробітництво з більш ніж 10 банками дозволяє компанії «Ростсільмаш» пропонувати своїм клієнтам гнучкі фінансові схеми придбання різноманітної техніки. При цьому кредитні ставки, в залежності від першого внеску, можуть навіть наближатися до нуля. Більше 30 одиниць тракторів «Versatile 2375» уже працюють в різних господарствах.
Техника оказала хороший экономический эффект, свое качество сборки и качество работы. Данная техника оправдала надежды аграриев, которые купили эту технику.
Захист прав і соціально-економічних інтересів аграріїв у державних та інших структурах, нарощування виробництва сільськогосподарської продукції і поліпшення її якості, підвищення стандартів життя людей на селі – на ці та інші важливі аспекти агропромислового розвитку спрямовує свою діяльність сьогодні самоврядна громадська організація «Аграрний союз України», звітна конференція дворічного періоду роботи якого відбулася нещодавно. Оптимальні умови для ефективної роботи сільгоспвиробників і розвитку кооперації в агросекторі нами напрацьовуються щодня через пропозиції до проєктів законів, постанов уряду, інших нормативних актів, говорить голова Аграрного союзу Геннадій Новіков.
Ми вирішили, що в принципі з владою треба сперечатися не після того, як прийняті якісь закони, акти там і таке інше, а все-таки на етапі підготовки цих актів. І сьогодні наші експерти, наші учасники працюють практично в усіх робочих групах, де щось, те, що стосується сільського господарства, розробляється.
Тобто в останні 2 роки змінився передусім стиль роботи Союзу. Пошук рішення тієї чи іншої проблеми відбувається передусім в площині існуючого законодавства. Якщо тут його не знаходять, пропонують правки до законодавчих актів.
Тобто є якась проблема, її хочуть бачити. Таким чином аналітики вивчають питання, дають в наукову і чиновничу середу для обговорення. Якщо потрібно, створюються робочі групи.
Об'єднання науки, вузькопрофільних спеціалістів і спеціалістів аграрної сфери задля вирішення нагальних питань агропромислового комплексу – така форма співпраці є дієвою і перспективною.
Дієвою і перспективною мала б стати і постанова Кабінету міністрів України про встановлення мінімальних закупівельних цін на молоко. Дієвою і перспективною з точки зору зростання добробуту селян, що продають молоко і для яких значна частина коштів у сімейному бюджеті надходить саме від цього виду діяльності. Дієвою і перспективною тільки у разі її неухильного виконання з боку молокопереробних підприємств. Якщо пам'ятаєте, я обіцяла у програмі «Сільський час» оприлюднювати інформацію про те, де виконується, а радше де не виконується ця постанова уряду. Цього разу інформація надійшла із села Берег Рівненської області, з Дубненського району. Нібито тамтешній молокопереробний завод і досі купує молоко по 1 гривні 80 копійок за 1 літр, а не по 2,20, хоча обіцяли ще у вересні підвищити ціни на виконання постанови Кабінету міністрів України. Я щиро сподіваюся, що відповідні місцеві органи влади Дубненського району Рівненської області з'ясують цю ситуацію і у разі підтвердження інформації, що надійшла до нас від селян, знайдуть можливість переконати керівництво молокопереробного підприємства виконувати постанову Кабінету міністрів України.
І коли це буде виконано, я з задоволенням оприлюдню і таку інформацію. А зараз я пропоную вашій увазі дізнатися, коли саме запрацює Державний земельний банк України, про який ми говорили у попередній програмі, і не на всі запитання встигли отримати відповідь. Отже, раніше, ніж за півроку, аграріям, на жаль, сподіватися на дешеві кредити не доводиться, але півроку – це зовсім недовгий термін з огляду на те, скільки чекали створення такого банку наші селяни. І в чому позитив страхування ви також дізнаєтесь просто зараз із перших рук.
Ті питання, які ми зараз піднімаємо, кажуть саме про те, що сільський господар гарно працює, обробляє землю у належний спосіб, а те, що стосується фінансових інструментів, вони є для нього поки що порівняно з іншими країнами світу дуже дорогі. Саме тому ми погодилися з тим, що необхідно дійсно створити державний земельний банк, який би в тій частині, яка дозволяється йому відповідно до статуту капіталу, який буде сформована у цьому банку, надавати більш дешеві кредити для того, щоб збільшити конкурентоспроможність сільгоспвиробника України.
Тобто держава буде уже Державному земельному банку виділяти кошти на компенсацію кредитних ставок, чи просто Державний земельний банк буде сам встановлювати кредитні ставки, зручні для сільгоспвиробників?
Хочу сказати, що має бути тут поєднання. Не можна знімати програму, яка здешевлює кредити, оскільки Державний земельний банк ні сьогодні, ні завтра, ні в наступному році, скажімо так, не зможе охопити всіх селян і надати кредити всім селянам. Тобто селяни мають обирати той банк, який дає кращі умови для кредитування. Ми будемо залишати програму щодо здешевлення кредитів відповідно до програми, яка діє сьогодні, буде діяти завтра і післязавтра, наступні роки, з одного боку. З іншого боку, на фінансовий ринок має вийти потужний гравець, який буде пропонувати більш дешеві ставки кредитні, для того, щоб селяни мали зменшену собівартість вирощеної продукції.
Ну і інші банки змушені будуть, якщо вони хочуть кредитувати аграрний сектор, вони змушені будуть також знижувати свої відсоткові ставки за цими кредитами.
Я називаю це звичайною конкуренцією. Конкуренція на ринку тих, хто бажає обробляти землю, приводить до того, що селяни завдяки цьому мають, ті, хто здає паї в оренду, більше доходу від того, що вони здають його в оренду. А в такий самий спосіб ми намагаємося, будемо планувати зменшувати ті кредитні ставки, які будуть пропонуватися селянам, оскільки, якщо взяти порівняно з іншими сегментами ринку фінансових послуг, сільгоспвиробники є чи не найдисциплінованішими, скажімо так, в плані повернення.
В плані повернення кредитів.
97% повернення кредитів – це дуже високий показник, навіть якщо брати не тільки по Україні, а в цілому по світові.
Ну і для будь-якого сектора економіки.
На сьогодні в них вже є стала практика, вони знають, що ті ризики, які закладаються процентні ставки, <clears throat> З урахуванням тих відсотків, які повертають селяни, і з поверненням тіла кредиту 97-98% – це є дуже високий хороший показник.
Цьогоріч, з огляду на складні погодні умови, значна частина сільськогосподарських підприємств не добрала дуже багато врожаю і висловлювали пропозиції про пролонгацію виплат кредитів і, можливо, про компенсацію з боку держави. Чи підтримує міністерство ці пропозиції аграріїв і чи є у аграріїв і міністерства в такому разі надія на те, що це буде виконано?
В червні місяці, як тільки ми почали збирати першу інформацію, почала підходити з регіонів про можливу посуху, ми звернулися до Національного банку України з пропозицією щодо можливості надання пролонгації кредитів тим територіям, які зазнали збитків через посуху. Хочу сказати і подякувати комерційним банкам про те, що навіть не дивлячись, не чекаючи повідомлення або ж погодження, або ж рекомендації з Національного банку, більшість банків, розуміючи обставини, які були спричинені цією посухою, пішли на зустріч сільгоспвиробникам. І якщо сказати, при потребі пролонгації 1,5 мільярда гривень, більше як на 1 мільярд гривень банки вже пролонгували.
Тобто самі не чекаючи.
Не чекаючи, звичайно, вони відносяться по-партнерськи до сільгоспвиробника. Я ще раз хочу сказати, що вони дуже обережно відносяться до своїх клієнтів, маючи на увазі в першу чергу сільгоспвиробників, оскільки рівень повернення він є досить високий, як би подивитися навіть і практику інших країн світу. 97-98% повернення тіла кредиту і тільки 3% йде як пролонгація, це дуже хороший високий показник.
У попередній програмі ви не раз казали, що от участь Державного земельного банку у процесі викупу земельних паїв у селян – це другий крок. А що є першим кроком на етапі уже фактичного створення, вже реального створення, бо закон уже ухвалено, президент України його вже підписав. Що буде далі і коли?
Що буде йти по кроках?
Так.
Закон підписаний, прийнята постанова уряду про затвердження статуту Державного земельного банку, видано наказ міністра про державну реєстрацію банку. У бюджеті 2012 року виділені кошти для формування статутного фонду у грошах 120 мільйонів гривень. Це мінімальна потреба для формування статутного капіталу будь-якого банку. Тобто організаційні міроприємства нами розроблені. Ми плануємо до кінця наступного місяця зареєструвати Державний земельний банк, одержати свідоцтво про реєстрацію. В наших планах є створення робочого графіку для того, щоб, починаючи з листопада, з грудня місяця, ми могли вже наповнювати статутний фонд Державного земельного банку земельними частками паїв, які будуть проходити інвентаризацію, нанесення на мапі і так далі.
Коли аграрії зможуть скористатися отими кредитами під такі відсотки, які буде надавати Державний земельний банк?
Коли ми збиралися і фахово обговорювали, скажімо так, питання організаційне щодо формування для того, щоб Державний земельний банк міг вже вийти повноцінним гравцем, з урахуванням того, що землю необхідно буде проінвентаризувати, зробити, занести його до кадастру і внести до статутного фонду, ми оцінювали це десь перший, другий квартал 2013 року. Десь так.
Тобто, ну, десь, скажімо так, із другого півріччя краще розраховувати.
Цілком вірно, що з другого півріччя Державний земельний банк зможе працювати вже як повноцінна банківська структура з урахуванням того, що буде виконувати обидві функції, і фінансову, і...
І ви казали, що до статутного фонду війдуть землі сільськогосподарського призначення, які належать державі. Чи відноситься це, чи поширюється це на землю Української академії аграрних наук?
Так. Не можу зараз сказати, які землі будуть входити до статутного фонду в першу чергу, які будуть входити у другу чергу. Якщо взяти, що Академія аграрних наук є державною установою, думаю, буде прийматися відповідне рішення, які землі будуть вноситися до статутного фонду для того, щоб принести користь і Українська академія аграрних наук, і Державного земельного банку.
І, може, ви скажете, якщо знаєте, і якщо захочете сказати, скільки планується коштів у державному бюджеті на 2013 рік виділити на потреби аграріїв, тобто на запит Міністерства аграрної політики і продовольства України?
Можу сказати про цю цифру. Справа в тому, що хочу нагадати про те, що бюджет повернуто Верховною Радою України до Кабінету міністрів на доопрацювання.
Так.
Сподіваємося, що в листопаді місяці пройдуть парламентські слухання щодо прийняття бюджету, засідання парламенту. Ті кошти, які передбачені у державному бюджету, які були схвалені, скажімо так, в Кабінету міністрів в першому етапі, це було близько 5,6 мільярда гривень загального фонду державного бюджету і трохи більше 10 мільярдів за спеціальним фондом державного бюджету.
Кабінету міністрів.
В двох словах, спеціальний фонд, він, як правило, йде на умовах повернення, а загальний фонд державного бюджету надається на умовах, скажімо так, без повернення. Повертаючись до того питання, яке задавали перед цим, щодо посухи, допомоги і так далі, хочу сказати про те, що на початку цього року прийнято закон про особливості страхування сільського господарства за участі державної підтримки. Ми зараз відпрацьовуємо всі необхідні механізми для того, щоб сільгоспвиробники мали можливість застрахувати ті ризики, які настають в вигляді стихійних лих, особливо при негараздів.
І природних негараздів.
В першу чергу це стосується озимої пшениці, продукт вже розроблений. Користуючись нагодою, хочу сказати про те, що в бюджеті виділені кошти в обсязі 70 мільйонів гривень. Прошу більш активно долучатися до агрострахування.
Від погодних негараздів можна застрахуватися, як і від інших ризиків у веденні бізнесу. На жаль, не можна застрахуватися від хвороб, які інколи набуваються іще з дитинства. Ви, певне, знаєте, це абетка економіки, те, що метою створення будь-якого бізнесу є отримання прибутку. Але для тих компаній, які вважають себе соціально відповідальними, отримання прибутку є не метою, а засобом для здійснення чималої кількості добрих справ. І сьогодні у нас нетипова розповідь для рубрики «Кращий господар в Україні». Партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
De nincsen válasz, fájdalmaim közt, alig hallom a csendes suttogást, veled vagyok.
Это каждое утро, когда я приходил, эти дети меня встречали так, с такой любовью, что я такого в жизни никогда не видел, не слышал и тем более не чувствовал.
Дитячий притулок у селі Велика Добронь Ужгородського району Закарпаття – перший не державний, а церковний притулок на території колишнього Радянського Союзу. Збудували його голландці, і у 95-му році Василь Катко допомагав тут вирішувати технічні питання.
Я думал, что в течение 3-4 месяцев я тут технические вопросы решу. И так как я и не священник, и не педагог, ну, я потом иду на свою работу обратно.
У лютому наступного року перша група дітей, 25 чоловік, переступили поріг притулку.
И я замечал, что эти дети, которые сюда попали, Дауна, вот имбецили, с тяжелыми психическими формами заболевания, они все равно, понимаете, ихняя любовь меня взяла, понимаете, и потом я уже отсюда не хотел уйти.
Так і залишився Василь Федорович тут директором. Найперше, за що взявся, організував навчання та стажування українських лікарів за кордоном. Налагодив співпрацю і з закарпатськими лікарнями, щоб хворі діти завжди могли отримувати необхідну медичну допомогу. А ще, вирішив Василь Федорович, дітям завжди потрібні свіжі якісні продукти харчування.
Тож почали підсобне господарство створювати.
Воспитание детей. Мы считаем, что самое главное то, чтобы детей научить работать. Научить работать и вернуть их в общество, чтобы они были полезными и чтобы они чувствовали себя в этой обществе дома. Это очень-очень важно нам, и я считаю, что мы ответственные или назначенные ответственными за этих детей. Мы считали так, что лучше, если мы сами будем выращивать, имели много отходов с кухни. И как дома, как нормальный европейский человек, мы начали выращивать свиней.
У звичайному хліві за рік виростили 12 свиней і довели, що це можливо. Не просити і не чекати, а самим працювати, вирощувати і мати результат. Та такий, що тепер вистачає ще й реалізувати іншим чи подарувати лікарням. Сьогодні у підсобному господарстві утримують близько 30 голів великої рогатої худоби, з яких 14 – дійні корови і 70 голів свиней. Мають свою переробку, свою пекарню, є сад, продукцію з якого переробляють, заготовляють на зиму. Є й теплиці, перші три із яких поставили на спонсорські $200. За ці 17 років у притулку з'явилося чимало спонсорів, друзів, тих, хто підтримує і допомагає з різних питань.
Хороший спонсор никогда не то дает, что у него излишки, а то дает, то подарит, что нужно. Есть такая организация «Амака», которая нам дает посевной материал. Мы бы без этого посевного материала не могли бы достичь такой урожай. И это, я считаю, что это очень важно для нас.
Тут працюють усі. Восьмикласниця Надія, наприклад, найбільше любить поратися на кухні і у саду.
Тут дуже добре мені, тому що тут бувають у мене, тут є одна моя сестричка, і тут бувають багато подругів.
Для дітей з обмеженими можливостями теж все продумано, щоб і вони могли щось робити, щось вирощувати, а отже, бути необхідними іншим.
И это дает возможность примером быть детям. Значит, дети видят, что не только помощи надо ждать, а мы имеем свои руки, свою голову. И мы можем сами выращивать, можем сами печь хлеб, и они также могут принять участие в этой работе. Это очень важно для детей. Человек должен жить не за себя, а ради этих детей, когда увижу их улыбку, когда замечаю радость или когда выдадим замуж этих девчат, это чудо.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті нашого інформаційного партнера «Агроперспектива.ком». Сьогоднішній же випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
Народна мудрість мовить: не той хліб, що у полі, а той, що в коморі. Цієї пори вкривають троянди, піони, хризантеми, флокси. Заготовляють на весну сухий ґрунт для розсади, обробляють теплиці. З дерев і грядок прибирають гнилі та засохлі плоди, старе листя, залишки овочів і все пускають на компост. У першій декаді листопада ще можна на підготовлених у жовтні грядках сіяти моркву, петрушку, шпинат. Якщо ґрунт уже підмерз, сіють поверх і присипають землею, торфом або перегноєм, розрихлюють ґрунт довкола дерев і кущів, а довкола осінніх посадок мульчують торфом, перегноєм, але не соломою.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!